Це мускусна. For you eyes only. Зараз покажу свої поля. О, дивіться. Ой, тут не без гарних новин. Манстед Вуд. Трошки в тіні вже зовсім інша троянда, інший колір. Телефон не передає такі відтінки. Лаванди. Мої череночки. Тут у нас також сьогодні буде добрий день. Готується Love Song, шифонова найгарніша. Куті, куті, куті. Куті, куті мої. Ось подивіться, яка краса. Ой, Вільям Моріс наготові. Зараз піду туди. А тут ось яка у нас красуньки. Якось так. Сумніваюсь щоразу, коли щось роблю. І досі все одно думаю, може, якби не порізала, кущі були б більше. І я тоді заходжу на Фейсбук. <laughs> Іду в групи трояндові, дивлюся на хвороби, хлорози. Думаю, та ні, хай краще ото так наросте. Подивіться.
Яка краса. Це зараз світанок, сонце встане, і майже всі бутони, які на вже колір набрали, вони под... Ой, боскобель, подивіться. Маленька моя. Боскобель. Це навесні я її саджала, молоденька. Подивіться, яка хто тут надламали. Їжаки, мабуть. Красуня яка буде гарнюшка.